Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з сайту iHerb. Знижка була мінус 15% на всю корзину при замовленні від 80 доларів. Всіма цими акціями я ділюсь в своїй спільноті на YouTube. І зробила замовлення, обравши товари з різних категорій. Майже закінчився вже в мене чай, останні там пакетики, і скоро буду вам показувати в порожніх баночках. Тому замовила також і чай, і інші товари. Зараз покажу, що прийшло. Посилання на все, що тут я вам продемонструю, буде в описі під відео. Промокод для знижки на сайті iHerb також буде в описі під відео. І відкриваємо цю посилочку. Раз сказала про чай, то спочатку покажу його. Обидва чаї від бренду Yogi. Це детокс, вже колись замовляла, повторна покупка. В складі міститься кульбаба, звісно ж, без кофеїну, 16 пакетиків з натуральним органічним складом. Склад тут великий, потім можете перейти і подивитись за посиланням, для детоксу і очищення всього організму. Другий чай призначений для боротьби зі стресом. Називається він Стрес Реліф, мед та лаванда. Також 16 пакетиків, без кофеїну, органічний склад і в складі набагато більше корисних інгредієнтів, ніж вказано тут у назві. Тому завжди читайте, вивчайте і обирайте саме те, що потрібно вам. Коли тільки відкрила коробку, то одразу ж відчула неймовірно приємний яскравий цитрусовий аромат. Так пахло, як я потім вже зрозуміла, ось це мило. Замовила два брусочка знов таки від бренду Yardley, бо мені сподобалось це мило, брала інші види. Зараз взяла з вітаміном С, воно освітлююче, з куркуміном та апельсином. 113 грам, зручна форма для користування, шкіру не сушить і приємні натуральні аромати. А друге мило від цього бренду я обрала з лимоном та вербеною. Також 113 грам. Я думаю, що буде добре тонізувати. В складі цитрусові олії, олія ші, хороший натуральний склад, мило живильне.
Для дитини повторно замовила залізо. Вона в мене приймає його декілька днів на місяць в профілактичній формі. Нам подобається саме таке від бренду Carlson з полуничним смаком в жувальній формі. Тут 30 таблеток в дозуванні 15 мг. На сайті є і більша упаковка на 60 таблеток. По ціні немає різниці, чи брати 2 по 30, чи одну по 60. Тому обирайте, пробуйте. Якщо вперше замовляєте, то краще, звісно, взяти маленьку упаковку. В нас вже було дуже багато таких вживань, і дитині подобається, вона приймає з задоволенням. Повторили покупку омега-3, яка для мене зараз краща по співвідношенню ціна-якість від бренду Now, 180 мг EPA, 120 мг DHA в одній капсулі, 100 капсул у баночці. Також на сайті є і баночка на 200 капсул. Можете обирати, що для вас зручніше. По ціні також великої різниці немає. Купляємо такими маленькими, частіше за все, але брали і на 200 капсул. Для підтримки серцево-судинної системи майже на постійній основі омегу-3 використовуємо. Це для мене новинка. Замовила саме від бренду Nutricost Mio та Дехіроїнозитол. Раніше купляла від інших брендів. Цей бренд достатньо бюджетний, тому вирішила спробувати від нього якийсь такий жіночий підрозділ в добавках, тому що тут вказано слово woman. Хоча міодехіроїнозитол можна приймати і чоловікам. В дозуванні 2000 мг міоінозитолу та 50 мг дехіроїнозитолу на 4 капсули. Їх 120 у баночці. Якщо приймати, як вказано на упаковці, то буде всього 30 порцій на місяць прийому. Для нормалізації гормонального фону, для боротьби з інсулінорезистентністю він використовується і також для відновлення жіночого циклу, якщо з цим є проблеми, для нормалізації циклу. Періодично декілька разів на рік приймаю, спробую, сподіваюся, що від цього буде ефект не гірший, ніж від дорогих брендів. Раніше замовляла літій від бренду Life Extension, на цей раз вирішила спробувати від бренду Kelp. Бачите, запакований в пупирчату плівку, щоб нічого не пролилось і не пошкодилось при транспортуванні, тому що тут бутилочка скляна. Зараз відкриємо. Бутилочка з пипеткою.
Продукт має цитрусовий смак, лимон та лайм, вибачаюсь, і тут дозування більше, ніж у Life Extension. Тут на 1 мл, на одну краплю 4 мг літію оротата, а у Life Extension на одну капсулу 1 мг літію оротату. Спробую, ціна достатньо нормальна в порівнянні з іншими. І для чого приймається літій? Для підтримки нервової системи, не на постійній основі, звісно ж, і для кращого засвоєння вітамінів групи В, якщо ви їх приймаєте. Ще мені подобається, що тут саме рідка форма, тому що якщо проблеми зі шлунково-кишковим трактом, то таблетки та капсули будуть гірше засвоюватись, ніж ось такі рідкі форми та форми порошку, які ви розчиняєте у воді. Всього в цій бутилочці 59 порцій. Для дитини замовила ще один комплекс вітамінів групи В, знов таки від California Gold Nutrition. Перед цим я замовляла також, як і цей комплекс, з полуничним смаком, тільки в прозорій упаковці, і там були жувальні гумки у вигляді ведмедиків. Дитина зараз приймає, їй дуже подобається смак. Тут, напевно, будуть жувальні гумки круглої форми, їх 45 штук в упаковці. Приймати потрібно по одній в день. Ведмедиків ми приймаємо по дві, там так вказано на упаковці. Хороша знижка була мінус 40%. Взагалі цей комплекс майже на постійній основі знаходиться в розділі суперакції з хорошою знижкою. Теж гарна форма для засвоєння, особливо якщо ви приймаєте багато ще капсул та таблеток, то можна трохи різноманіття зробити іншою формою прийому. З розділу пробників я замовила магній від бренду Force Factor. Була хороша ціна, по-перше. По-друге, гарна форма, це цитрат магнію. По-третє, хороше дозування 150 мг в одній капсулі, тобто двох капсул на день буде достатньо на одну людину. Тут 180 капсул в баночці для підтримки кісток, м'язів, нервової системи. Я приймаю магній і вся моя родина майже на постійній основі. Ще хочу сказати, що помітила, бренд Force Factor також дає за відгуки на свої добавки 2 долара. Можливо, не на всі добавки, не знаю. Ось за відгук на цей магній я отримала собі на рахунок назад 2 долара.
І ще один бренд, який дає 2 долара за відгуки на їх товари, це наш улюблений бренд нашої родини, я маю на увазі, La Tourangelle. Це дуже смачні, якісні і корисні олії. Повторила покупку кокосової олії в скляній баночці з металевою кришкою. Хороша, нормальна в порівнянні з іншими продуктами цієї категорії ціна 414 мл. Зараз таку використовую і взяла ще одну баночку в запас. І остання повторна покупка – це зубна паста від бренду Himalaya без фтору. Велика упаковка, надовго вистачить, 175 грам, з гранатом та корицею. Дитині моїй подобається, вона зараз чистить нею зуби і каже, що зуби стали біліші, на її думку, ніж тоді, коли вона користувалася іншими пастами. Будемо використовувати далі з великим задоволенням. І ціна цієї пасти за такий об'єм теж достатньо нормальна. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Велике дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Він буде тут на екрані, в описі під відео, ще раз повторюсь. Пишіть коментарі, задавайте питання, якщо якісь у вас є з приводу цих продуктів. Дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!